Як вибрати надійного юриста? Що має насторожити? Яким питанням приділити увагу на першій юридичній консультації, дивіться у новому відео «Адвокат народу». Влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво та корисно. Що при виборі адвоката має насторожити потенційного клієнта? Заявлена експертність у всіх галузях права, гарантія виграшу справи на 100%, самореклама, яка ображає або принижує інших юристів, пропозиція вирішити питання через хабарі. Зупинимось детальніше на кожному пункті. Експертність у всіх галузях права. Хороший юрист або адвокат не може знати тонкощі всіх правових сфер. Законодавча база постійно змінюється, тому спеціалісту складно орієнтуватися досконало у всіх галузях права. Надійний правник спеціалізується на одному або декількох конкретних напрямках: цивільні справи, кримінальні справи, питання нерухомості тощо. 100% гарантія виграшу справи також має насторожити. Це очевидне порушення адвокатської етики. Хороший спеціаліст зазвичай обіцяє докласти максимум зусиль, однак не гарантує виграш. Самореклама адвоката, яка принижує або ображає інших працівників. Вона говорить про невпевненість та некомпетентність спеціаліста і, до того ж, не має нічого спільного з адвокатською етикою. Хабарі. Якщо юрист пропонує вирішити питання через хабарі, радимо викреслити його з переліку, адже юрист має стояти на захисті прав, а не нехтувати ними. Як оцінити рівень компетенції адвоката або юриста? Дослухайтеся до рекомендацій знайомих та відгуків, які зможете знайти у відкритих джерелах. Ознайомтесь з профілями юриста у соцмережах. Навіть якщо це особисті сторінки, вони допоможуть вам скласти певну думку про юриста. Детально вивчіть репутацію юриста. На спеціалізованих сайтах, де представлено багато юристів, існує система рейтингу, яка допоможе вам у цьому. Один з таких сайтів – юридична екосистема «Адвокат народу». Тут кожен юрист має чесний рейтинг. Зверніть увагу на те, як оформлений сайт юриста, чи є на ньому корисна експертна інформація, фото дипломів та сертифікатів, кейси тощо. Які питання обов'язково варто задати на першій юридичній консультації? Під час розмови з юристом дізнайтеся, як довго він практикує, скільки справ виграв, чи має він досвід розв'язання проблеми, схожої з вашою, яка вартість послуг, Чи можуть виникнути додаткові витрати? Як часто будуть надаватися звіти у справі? Скільки часу може зайняти судовий розгляд? Відповіді на ці запитання зроблять вашу співпрацю з юристом більш зрозумілою та комфортною. Також радимо звернути увагу на манеру спілкування фахівця, його вміння ставити запитання та увагу до деталей при отриманні відповідей. Чи обов'язково шукати юриста у своєму місті або населеному пункті? Це залежить від особливостей справи. Наприклад, якщо вам потрібно скласти заяву про розлучення, з цим юрист може допомогти і дистанційно. Завдяки сучасним засобам комунікації поточні питання можна вирішувати через месенджери, а обмінюватись документами через електронну пошту. Та якщо мова йде про захист у кримінальній справі, краще шукати спеціаліста, який знаходиться поряд. До речі, на сайті «Адвокат Народу» ми заздалегідь попіклувалися про цей момент, додавши зручний фільтр за місцезнаходженням юриста. Як мінімізувати ризики при співпраці з адвокатом або юристом? Для уникнення підводних каменів при співпраці з адвокатом можна попередньо укласти договір про надання послуг. Документ повинен бути складений зрозумілою для клієнта мовою та містити пункти про предмет договору, вартість послуг, термін дії. Подібний договір не вимагає нотаріального засвідчення, але повинен бути підписаний сторонами, іноді він може засвідчуватися печаткою адвоката. Сподіваємось, ці прості поради допоможуть вам у вирішенні складних юридичних питань. І не забувайте, що швидко та зручно знайти юриста або адвоката ви можете у юридичній екосистемі «Адвокат Народу». Тут вже зібрано більше 4000 юристів з усієї країни. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.